Йоу, друзі, всім привіт! Мене звуть Влад і ви на моєму каналі. І так, друзі, це друга частина виживання на чанках minecraft. Хто не бачив першу частину, ось вона на ваших екранчиках. Обов'язково переходимо, дивимось, щоб ви знали, що тут відбувається. Хто не знає, тут нам потрібно виживати, і як ви бачите, тут вгорі є ще чанки, яких ми вже пройшли. Ну а зараз ми знаходимось на цьому чанку, тому я не буду вас затримувати, і ми починаємо. Ну а поки перед початком відео я хочу вам порекомендувати крутий канал під назвою Volo482. Воло знімає крутий розважальний український контент про minecraft. Поки що у хлопця лише одне відео, але хлопець далі буде вас веселити крутим українським контентом. Тому підписуйтесь на Воло, він знімає поки що хардкор виживання, це його перше відео. Ну а я не буду вас затримувати, підписуйтесь на Воло, адже я вже це зробив. Ну і приємного перегляду. Силочка на Воло буде в описі. Ну що ж, друзі, давайте насамперед дивитися, що на цьому чанку знаходиться. Як ви бачите, тут посаджена морковка, тому давайте цю моркву ми зберемо, тому що я думаю, що морква нам буде і не лишня. І тут ще, як ви бачите, є картопля. А картопля – це дуже добре. І що це за будинок? Я в нього не заходив, тому що я тільки прокопався на цей чанк. Ого, друзі! І що вони тут забули? Чекайте, друзі, я хочу подивитися в цю скриню. Цікаво, що в цій скрині знаходиться. І тут, як ви бачите, книга. І так, друзі, ту книгу ми, напевно, читати не будемо, тому що я цей. То просто книга, яка розповідається типу про кожен чанк. Читати ми її не будемо, тому що ми вже бачимо, що знаходиться на цьому якби чанку, і звідки у нас взявся стак яблук, я теж не розумію. Але хай вони вже будуть. Я їх, звісно ж, не брав, але звідки вони з'явилися, я сам не розумію. Може, це на цьому чанку десь здалось. Тому давайте добудемо трішки дерева, тому що я думаю, що якщо ми розберемо цей будинок, дерево нам буде не лишнє. А цих жителів ми можемо використовувати ними, типу, торгуватися. О, друзі, дивіться, який простий вихід тепер у нас є. І тут є залізний голем. Я б не проти цього голема зараз би вбити, друзі, тому що у ньому якби є залізо. Хто знає, з голема є залізо, яке ми зараз добудемо. Тому давайте ось так присідаємо і добиваємо цього злого червоноокого голема. Дивіться, який він живучий. Нам потрібно його вбити, звісно ж, тому що Ми маємо добути трішки заліза, щоб... Ось у нас є трішки заліза, щоб переплавити, і нам випало скільки заліза? 5 заліза, друзі. Це нормально, з голема стільки, наприклад, і випадає. Тому, так, друзі, і давайте, напевно, копатися, напевно, нижче. Тому що я бачу, що більш цікаво в цьому будинку нічого нема. Тому будемо сокирою, правда, копатися. Ось у нас є кайло. Ось так, залізо. Так, друзі, залізо ми теж не пропускаємо, тому що тут ще можна виживати і накопувати собі ресурсів. А нам би непогано в цій серії скрафтити залізну броню. Тому давайте ось так далі добувати це все. Тут ще залізо. Я від заліза би не відказався, тому що залізо нам зараз би потрібно. І так далі. Правда, в нас нема смолоскипів, там на будинку було, але я не брав. Друзі, ми вже кудись упали, я не знаю, де це ми. Давайте акуратненько ось так спустимось. Там нікого нема. Давайте зламаємо перш ніж цей прапор, щоб подивитися, чи там нічого такого нема. Тому що не знати... А, друзі, поборник! Тільки не він ось так і ось так забудовуємось, тому що з поборником я битися поки що. Йдемо в битву. Чи що робити? Нам потрібно провідати, що тут є, друзі. Ой, зламалось. А він вроді не скажений. Дивіться, ми його зажали. Все? Оце він легко вбився, друзі. Так, залазимо, тут нема нікого. А! Ні, там викликач. Друзі, туди дуже якби не круто йти, тому що він зараз мене може вбити дуже легко. Але як же ж його вбити? Так, друзі, обережно туди залазимо. А, друзі, тут є смарагди, як ви бачите, і є меч. Тому я бачу, він мене не б'є, тому я тебе не чіпаю. До побачення, друже. Ось так, друзі, і ми звідси йдемо. Але б я не проти... А! Це що таке? Будь ласка, не бий мене. Ой-ой-ой-ой, друзі, це що за створіння? Ой-ой-ой-ой. Мене зараз вб'є, мене зараз вб'є. Я не хочу, щоб воно мене вбило. І так, друзі, як ви бачите, я знову тут, тому треба бути обережними, щоб він знову нікого не призвав і на мене ніхто не напав. Ресурсики ми обережно ось так забираємо і, напевно, звідси вже підемо. Давайте подивимося наші ресурси, якби складемо. Давайте ось так їх якби зручно складемо, щоб нам було зручно. І у нас є 17 смарагдів, значить, ми вже можемо йти і торгуватися з тими жителями. Тому давайте скрафтимо трішечки дошок. Я думаю, щоб нам дошок би не завадило, але нам потрібен якби верстак. Тому давайте ось так ще скрафтимо верстачок. Тому ось так беремо цей верстак, ставимо. І, друзі, як ви бачите, можна скрафтити нам, як ви бачите, щит. І я дуже хочу скрафтити лопату, але нам потрібні палки. Давайте скрафтимо 4 палки і крафтимо нарешті нам лопату. Я думаю, що поки що кам'яну нам лопату вистачить, і ми вже хоч будемо щитом брати нам верстак. Я думаю, що поки що він нам не потрібно, все одно ми сюди будемо повертатися. Тут вже йде кругляк, друзі, йдемо далі. Поки що...
Смарагди, друзі. Я докопався сюди, тут смарагди, тут темно дуже, друзі, і нічого не видно, але я думаю, що смарагди нам ці не потрібні, нам потрібно залізо, а смарагди ми повернемося з залізним кайлом, тому смарагди якби кам'яним кайлом не добудуться, тому нам потрібно добути трішечки заліза і копаємося нижче. Я там щось бачив. У мене на секундочку якби запрацювало, якби залагав майн, або як це ще назвати. Я побачив тут дерево. Цікаво, там скриня, друзі. Як ви бачите, дивіться, які там є наступні чанки, там є пекло. Як ви бачите, пісок, типу пісочний світ, там якась піраміда, так сказати, зимній біом, пісочний біом, пекло, ендермен біом, і там, типу, бедрок. Там щось є, друзі, але я нічого не бачу. Нам потрібно ці чанки закінчити, щоб іти вже туди. Друзі, арбалет. Цікаво, цікаво. І вибухове зілля володаря черепах. Я не знаю, для чого вона. І копаємося, друзі, нижче. Тут паук, тут кріпер. І так, друзі, частину ресурсів я якби зміг врятувати. Саме головне — це смарагди. 17 смарагдів як було, так і вціліли. Є залізо наше, є картопля, є морква, вцілів арбалет. Все, що залишилось, як ви бачите, меч ціленький, наша лопата. І довелося тільки скрафтити нове кайло. І тут є скриня, і в цій скрині відро. Правда, я не знаю, що я з ним буду робити, але це, напевно, його... Друзі, я просто так зламав гриб і не очікував, що тут буде скриня. Я в цій серії планую хоча б дойти цей чанк. Друзі, карта. І як ви, друзі, бачите, ми можемо створити карту, але створювати її чи ні? Давайте її створимо. І карта показує, як ви бачите, всього лиш два чанка. Тобто два квадратики – це той чанк і тобто цей чанк. І ми будемо копатися знову донизу. І тут нічого нема, правда, залізо, і нам його теж потрібно добути. А, друзі, я впав! Там зомбі чи що? Там зомбі-житель, він на мене не напав. Друзі, тут якась скриня, це якби книга про чанк, і там знаходиться зомбі-житель чи що? Дивний якийсь тут чанк, і там ще один зомбі. Друзі, це небезпечно, тому я їх краще уб'ю, поки вони застрягли в деревах. І це дуже небезпечно, і я їх убив, друзі. Тут дуже слизький лід, тобто замерзло все. Тут можна сніжок якби добути, друзі, це типу зимній біом. І тут є дерево, давайте його ж, звісно ж, лопатою добудемо, тому що у нас нема сокири, я не скрафтив, на жаль.
Але давайте добудемо ще цей дуб і будемо обережно якби далі копатися. Друзі, я падаю і навіть не очікував, що тут будуть якісь зомбі чи ще щось. Це дуже було якби небезпечно, тому давайте тако. Добре, що якби б вони, типу, не стояли забагані під деревом, вони просто напали б і мене скинули. Друзі, у нас є сніжки, тому ми можемо їх взяти ось так і кидатися ними аж туди, го, друзі. І я б не проти ось так перекусити морковкою, і, напевно, ми знову будемо копатися донизу. Тому тут цікаво, здається, нічого я не знайшов. Тому ось так полетіли далі. І так, друзі, я впав, і тут, здається, безпечно. Це, здається, не останній чанк. Ні, друзі, там ще якийсь є пісочний чанк. Тут знову книга про чанк. І просто, друзі, як ви бачите, дерево. Воно якби застрягло чи що в чанках, ну воно виросло не всеньке. Може, тут десь є, тому що я замітив, що тут можуть, типу, ховати скрині. Ось так, друзі, але тут, здається, не ховають їх. Але краще зламати ці блоки, вдруг тут будуть якісь скрині раптом, але їх тут нема, тому далі копаємось і нічого тут нема, тому обережно прокопуємось нижче. Нема! Потякав я потякав, але мені потрібно переплавляти серйозно якби залізо, тому що я зараз крафтю верстак, друзі, і крафтю піч, щоб переплавити нам залізо і зробити, як би ви зрозуміли, залізне кайло. Щоб добути ці діаманти, тому що діаманти, я думаю, це дуже класний ресурс, який нам точно знадобиться. Діаманти в MINECRAFT це вже дуже круто, значить, ми тут будемо вбивати дракона, а як нам вбивати дракона без діамантової броні, тому так буде краще. Так, друзі, ложимо наші досочки, і зовсім скоро в нас переплавиться всеньке залізо. Ну ось, друзі, доходить якби третій шматок заліза і все, друзі. У нас переплавилось всеньке залізо, тепер нам потрібно палки скрафтити, це все, що нам потрібно, і всього лиш скрафтити залізне кайло. Подивіться, яке воно красиве. Це що, ніч настала, друзі? Якщо настала ніч, тепер копатися ще страшніше, тому під низом можуть бути якісь моби. Тому добуваємо наші діаманти, і тут не один діамант. Головне, друзі, не попастися в якусь, наприклад, пастку, тому що вона тут може бути. Друзі, це так страшно. І сахар, цукор, тобто, і яєчка, друзі. Беремо наші яйка і, може, курочку заспавнимо краще. І Курочка не хоче спавнитись, і це останній чанк чи ні, тому що це не останній чанк, це майже останній чанк. Тут є скриня, яку ми забрали, друзі, і ми копаємося знову на наступний чанк. Як я зрозумів, друзі, на чанку тому нічого такого нема, але якби я боюся дуже копатися, тому що як можуть заспавнитися якісь злі моби, і тут нікого нема, тут є вода, тому ми можемо взяти наше відро. Дивіться, скільки в нас ресурсів. Тут знову книга про чанк. Набираємо нашу воду. І як будемо падати, то з цією водою. Головне знати, падати і де, і куди. О, ні, друзі. Тут вода, тому тут якось не дуже якби копатися. Тому попід бік я не хочу дуже копатися, тому що це якби небезпечно, але нам приходиться. Тому, друзі, копаємося нижче, залізо теж знадобиться, тому що ми зараз, може, скрафтимо залізну броню, і я думаю, вона нам теж знадобиться, щоб іти вже на наступні чанки, тому що я не знаю, що на наступних чанках. Друзі, кавунчики нам теж знадобляться. Головне, щоб вони всі не випали туди в безодню, ми їх підібрали. Тут скриня, тут, як ви бачите, какао-боби. І там один кавунчик впав, і це не дуже, друзі. Тут скриня, тут у нас картина. Нам, напевно, можна гнилу плоть положити, і це, напевно, ще не останній чанк, як ви бачите. Сюди ми, звісно ж, повернемось, поки ці какао-боби нам, здається, не потрібні, тому що нам потрібно виживати і добувати якісь круті ресурси, наприклад, броню. Друзі, як ми ідеально викопались, і тут у нас сахарна тростина, тому давайте ми її добудемо. І тут ще є цукрова тростина, тому її теж добуваємо, а я її не добуваю. Нам потрібно щось викинути, наприклад, сніжку ось цю. І добуваємо тут цю сахарну тростину, якби збираємо. І ще тут, друзі, з такими темпами я можу випасти, я вам говорю. І, здається, все. І невже це останній чанк? Я не вірю, ні. Це не останній чанк, тут знов є пісок. Тому ми скриню забрали і ми йдемо далі. В цій серії ми тільки копаємось, типу, на чанку і... Ой. А, друзі, кріпер! Друзі, ось стільки хп у мене залишилось, і я живий. І скриня випала, вона що пуста була. І кріпер допоміг нам знайти якби скриню. Тут а ще такий нам поки що не потрібен, але б я не проти його взяти, тому давайте ми сніжки викинемо, беремо наш щит, ось так, замість, напевно, дерева. І це вже точно останній чанк, друзі. Ні, не останній. Тепер, друзі, я точно вам говорю, що це останній чанк, і ми знову прокопалися дуже добре. І це, здається, точно, друзі, вже останній чанк. Тому, якби не дуже безпечно, напевно, в нього прокопуватись, тому що це якийсь Я боюсь, щоб там не було відьми, друзі, а то шутки шуточками, але це якийсь будинок відьми, і він дуже страшний. Я не хочу в нього заходити, тільки не відьма, друзі. Ах, друзі, ну це все, як я казав, тут знаходиться відьма. Ми зараз крафтимо, напевно, залізну броню і до неї в гості завітаємо в наступній серії. Тому, друзі, беремо нашу верстак, нашу піч, ставимо ось так, ставимо ось так і переплавимо наше залізо. Ложимо наше дерево і плавимо наше всесеньке залізо. І так, друзі, як ви бачите, ось я плавлю залізо. До відьми поки що я не хочу йти в гості, тому що це небезпечно, як ви знаєте. І я чекаю, поки переплавиться залізо, і на цьому ми будемо закінчувати. Тому що хоча б скрафтити броню, це буде дуже і дуже добре. Цим часом, друзі, поки я тут з вами говорив, у нас тут трішки накопилося заліза, ми вже можемо щось скрафтити. Ось такі на нас прекрасні чоботи. Ми вже, здається, можемо скрафтити шапочку, тому що крафтимо шапочку. І ще, друзі, нам залишилось хоча б скрафтити штани або нагрудник. Ну, а поки дивіться, які ми вже круто якби собі зробили сет, майже сет з чоботів і крутої залізної шапки. Ну, а ми забираємо це залізо, друзі. У нас є якби діаманти, поки що я не знаю, на що їх використати. Так, друзі, я б не проти збудувати тут ось такий якби контур, щоб, може, не так мало було блоків, тому що я боюся звідси випасти трошки, тому що відьма зараз мене зацигокає, вб'є. Ну, в цій серії ми до неї в гості не підемо. Ну, а на цьому, друзі, наше відео буде закінчуватись. Воно вже підійшло к кінцю. Ми вже якби кінчили перші чанки. Ми будемо йти десь аж на ті задні чанки. Ну, а дякую всім за перегляд. Дякую, що додивилися відео до кінця. З вами, як завжди, був я, Влад. І всім пока-пока!